Яке майбутнє молодих людей у владі? Реалії та перспективи обговорили на засіданні круглого столу. Сьогодні у суспільстві точиться дискусія про очищення владної гілки та люстрацію, однак забувають про не менш важливе, хто прийде на звільнені посади. Тому організатори заходу переконують, щоб відбулися якісні зміни, до влади мають прийти в першу чергу фахові спеціалісти.
На сьогоднішній день потрібна системність власне у підготовці, можливо, навіть певної міри психологічної підготовки молодих людей до того, що вони будуть робити, які вони обов'язки, функційні обов'язки будуть виконувати на тій чи іншій посаді. І знову ж таки має бути вдосконалений інститут росту тієї чи іншої особи, яка повинна себе вдосконалювати, заради чогось повинна себе вдосконалювати. Тобто вона повинна знати, що є якась певна перспектива, знову ж таки, ріст по щаблях, будемо так казати, і це повинно стимулювати молодих людей в подальшому.
На запрошення Комітету виборців України Прикарпаття відвідали представники молодіжних організацій зі сходу держави. На цій зустрічі вони прагнуть налагодити діалог між студентами та молоддю усієї України.
Ми маємо на меті зруйнувати стереотипи, також налагодити спілкування, встановлення простіру для молоді, де вони можуть вільно висловлювати свої думки і якісь кроки встановлювати для того, щоб прийшли до влади нові обличчя.
В рамках візиту студентів, за словами керівника обласного осередку Комітету виборців України, молоді люди побачать та зрозуміють, чому на Західній Україні так по-особливому ставляться до східних сусідів.
Ми хочемо дати зрозуміти студентам зі Сходу, чому саме ми прагнемо настільки зміцнити, тримати нашу українську державу в єдності, чому ми стільки виділяємо сил і енергії для того, щоб захистити нашу державу від агресії зі Сходу, оскільки наші предки, вони пам'ятали всі ці злочини, які вчинила тодішня влада, на відміну від жителів Східної України.
Для кращого ознайомлення з історією України студентам запропонована екскурсія та тренінг в обласний музей визвольної боротьби імені Степана Бандери.